Слава Україні! Розпочалася 477-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Уночі, в період з 0:20 по 4:30 15 червня 2023 року російські окупанти завдали ракетного удару по Україні крилатими ракетами повітряного базування Х-101, Х-555, а також ударними дронами типу «Шахед». Чотирма літаками стратегічної авіації Ту-95МС здійснено 4 пуски крилатих ракет Х-101, Х-555 з Каспійського моря. Одну із ракет вдалося знищити, решта влучили в промислові об'єкти на Дніпропетровщині. Іранські шахеди противник запускав з північного та південного напрямків. Усі 20 ударних дронів знищено. Крім того, збито ворожий розвідувальний БПЛА оперативно-тактичного рівня на східному напрямку. За уточненою інформацією, протягом минулої доби російські окупанти завдали ракетно-авіаційного удару по Україні, застосувавши 6 крилатих ракет повітряного базування Х-22, 4 крилаті ракети морського базування «Калібр» та 7 іранських ударних дронів типу «Шахед». Під час атаки знищено 9 повітряних цілей, 3 крилаті ракети «Калібр» та 6 іранських ударних дронів «Шахед». Всього протягом минулої доби ворог завдав 38 авіаційних ударів, також здійснив близько 52 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ймовірність подальших ракетних та авіаційних ударів по всій території України є дуже високою. Протягом минулої доби відбулось 49 бойових зіткнень. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник завдав авіаударів по населених пунктах Веселе, Стариця і Бударки Харківської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Одноробівка, Івашки, Гоптівка, Висока Яруга, Малі Проходи, Стариця, Красне, Гатище, Вовчанськ, Вільхуватка і Землянки на Харківщині. На Куп'янському напрямку противник завдав авіаудару в районі Кислівки Харківської області. Артилерійських і мінометних обстрілів зазнали Новомлинськ, Дворічна, Западне, Берестове, Лиман Перший, Мацютівка на Харківщині.